Команда ДЮСШ1 ХНУ місто Хмельницький. Команда «Спартак» ШВСМ.
Вінниченко. Передача на Анастасію Ржаховську, 55-й номер. І з її паса голом відзначається Анастасія Пархом. Через повітряну тривогу. Отже, трохи пізніше, ніж 16:00, має розпочатися гра між Карпатами та Миколаївським Реалом. Забиває Анастасія Бондал. Бондал по центру. Соловей, доведення до крайньої. Забиває зараз, кидаючи в ближній. Скільки вже порятунків після кидків з близької дистанції від голкіперки Спартака Волочиської ДЮСШ. Причому не навчалася в спортивному інтернаті. Кидок через увесь майданчик. Спартак. Швидко гра йде на кидок Анастасія Ржаховська. Зачала пробивної сили. Ржаховська, Ржаховська класно зіграла на швидкості. Нічаєва забиває після її передачі. 12-3. Чи 24, поки на лаві запасних. Класно. Матвійчук. Пробіжка. Знову швидкий перехід. Ржаховська. Лівої крайньої. Гринчук у Хмельницького. Бондал. Ржаховська. Класно, один в один переграє Алексієнко. 20-15. Корець з правої крайньої. Пас Вінниченко. Чудово. Скрипець вийшла на заміну у Спартака. Черговий сейв від Єлизавети Пастеляк. Єлизавети Пастеляк. Передача від Вінниченко. І Корець забиває. Пас Тетяни Вінниченко. Соловей. Гринчук. Невдала передача від лівої крайньої. Перший тайм завершився 24-6. Перевага Спартака. Тепер Кочан в розіграші. Вона проходить по центру між Алексєєнко та Бондал.
Набирає хід Анастасія Пархоменко, Кочан. Скрипець, Скрипець йде в боротьбу, проходить суперницю. Алексієнко використала заслін Галини, але не Свит, одна з інших гравчинь. Переведення Шатохіна. Перекидає Дар'ю Тіщук. 35-10 на користь Спартака. Алексієнко, її кидок класно заводить м'яч. Макаренко. Макаренко. Заслін. Кидок, м'яч, який летів у дальній кут. Анастасія Свит не забиває. Оржаховська. Невдала передача. Тепер швидкий перехід від Хмельницького. Це порятунок від Діана Ярмощук на позиції лівої крайньої у Хмельницького. Свид. Перехоплення. Анастасія Пархоменка виходить на ворота Дар'ї Тіщук. Красиво реалізовує свій шанс. 43-12. Алексієнко. Алексієнко. Бондал. Кидок. Шатохіна класно розіграла. Тіщук. Хорошу гру показує Тіщук. Алексієнко. Сейв Віолетти Ролусевич. Війшла гру в другому таймі. Шатохіна на швидкості. Скрипець далеко. З ударом від підлоги. Забиває півсередня Спартака. Як заручення. Вітаємо Спартак із перемогою.